Так, королева, ми вже вдома. І зараз Сергій зробить розпаковку. З Максимом.
Ого.
Макс, іди сюди. Давайте, робіть розпаковочку.
Добре йде. Так, миючі купили, фері. Так як ми знаємо, що ті... Ну ти що, не розумієш, що воно десь валялося, а ти тепер то на крісло постав.
Не валявся.
Ти йому таке говорити не будеш? То королева вона чуть що на нас так сварить.
Давай я поможу. Я поможу.
Руки.
Ну, потримає.
Фері, знаєте, у нас були салфетки дуже пахнючі, ми взяли з тим фері.
Так.
Так, рис.
Рис.
То, як завжди, наша Свята сідає на дієту і буде рис. Я жартую, то я собі, бо тепер доїсти тільки рис. То я собі купив, на потримай. Обережно. Ось такі ось штучки. Носки, шкарпетки, труси буду тут.
Нащо вони тобі? А тепер місце в шафі звільняється тобі є.
Та, так що в мене, мене брат, щоб ви всі розуміли, прийшов, каже, що, як зробити там вдома. О, коротше, чики-пуки.
Такі глибокі, тебе що стільки трусів і шкарпеток?
Буде, я собі тепер куплю.
Нащо тобі скільки багато глибоких?
Чек.
Як зробиш штучки?
І то Свята.
Нащо таких глибоких кошиків на труси і шкарпетки?
Не будуть, я там і футболки буду тримати.
А, ну то другий варіант.
Свята чогось подумала, що вона страшнющий пекар, і купила собі таку силіконову штучку.
Так, то в Сінсеї купили. Буду тут хлібчик
Сенсей.
А я
випікати і запіканку робити.
на Новий рік.
Сорочку. І до школи будеш теж ходити.
Опа.
Презентація шикарна, чесно. Чесно не скажу.
Сто.
Так, ще купила Свята два йогурта.
О.
Буду робити десерт.
Так. А, то тому вона купила силіконову ту штучку. Купила такий йогурт і тепер до самого смачного. І я собі купив піжамні штани. Такі, як я хотів, то така синтетика.
Велюрчик.
Велюрчик, о, шик, блеск пекли.
Не обманюй, то ми забрали з цього.
На, тримай, то забрали, рік тому давали підшивати. Футболку собі купив.
Поло. Максим, подиви, він собі гарну поло купив. Зараз таке дуже модне, думаю, тобі таке підкупити.
То гольф?
Ні, то на короткий рукав таке поло.
Ого. Так, що ви опиши як, то штани будуть такі з кантом, по кісточки і лофери.
А наш ти А наш ти...
До речі, штани дав.
Наш ти зимою короткий рукав кофта.
То дешевше зимою купляти, що ти не розумієш?
А наскільки дешевше?
Ні, та він мог діти піджаки і, і все.
Так не цікаво, треба термобілизну вдягати, щоб тепло було.
А він куди буде в такому наряді йти?
Як куди? То багато де?
Він собі купив класні штани.
Дякую.
Геть.
Ні, подивись, що він ще собі купив.
Ну подивись ще. Де.
Кросівки якісь.
Він купив ще файні штани, але штани вже в кравчині підшивають.
З каблуком? А, за ті.
І лофери.
І в світ є такі похожі.
А то з каблуком чи без?
Дуже м'ягенькі, файні.
Вообще шикардоси.
Максим, ти теж хочеш такі?
Потім.
Ні.
Дуже гарні. Вони такі м'ягусінькі.
То той
Вони просто, і коротше, Сергій буде такий модний Джек.
Та вже щось він так сказав, ні, що мені ж.
Ти планував сьогодні щось купляти?
Взагалі не планував. Та як Свята сказала, будеш щасливий, що таке купив. Вона просто забула додати. Бідний, але щасливий. Так, треба щось, щоб я поставив.
Ну, добре.
Бо зараз я хіба поставлю.
Я, я, я кажу Сергію так. То завжди, коли щось треба купити, нема що купити.
Як? Так.
Тому треба купляти, коли є, коли тобі сподобалося і підійшло. Це ми брали в магазині Стефану Ломпас, там для чоловіків прекрасні файні речі є.
Так, дуже прекрасно. Я раніше, я раніше думав, що там хіба жіноче це, я не знав, що там третій поверх є.
Гарні штани там. Ні.
І там взагалі, я вам скажу, королева, там так дуже-дуже гарно в магазині.
Фут...
Я вже навіть домовився, там є мідні труби, піду знімати. <laughs> То я жартую. Так, то я не знаю, то від кого? Це є Ярослав Ярославович.
Що там?
Я не знаю, зараз будемо дивитися.
<clears throat>
Жовтанці. Селище Жовтанці.
А я знаю.
Виключай.
Там що виключай, витягуй.
Так?
Так?
Так, подивіться, будь ласка. Я вже знаю, що то є. Я вже знаю, що то є. То помазанки з сала.
Виключай, включай. Іберійського сала.
Іберійського сала, так.
Це написали нам, що хочуть зробити, ну, до Нового року такий м, презент.
Так, тут читати багато, то тобі, Свята. Так.
Вітаємо, вітаємо з прийдешнім Новим роком. Хай цей рік принесе тепло і затишок, і спокій. Кожен день буде смаком радості, віри і надії. Дякуємо, що обираєте палко і створюєте разом з нами смачні моменти. Веселих свят. Дякуємо. Спокою.
Томат.
Дівчата, це дуже смачна намазанка іберійське сало. Ну, дуже смачна.
Помідори? Ніфіга собі.
Та, у них там є і соки є.
Двіки прозори такі, вообще люксусичні.
То мариновані.
А, а, сік!
Так ми щиро дякуємо.
Максим!
Нам дуже приємно, нам дуже-дуже приємно.
Дуже приємно, дуже дякую.
Ну, знов сочок. Максимко, дійсно, будемо.
Персиковий, боже, то персиковий саме смачний, знаєш чому?
М.
Бо він з м'якотю. То правда є люди, які з м'якоті не люблять, а я дуже люблю з м'якотю.
Натуральні соки.
І сальце.
Ну, я... То не сал... Та, то сало.
Сало мелене з чесником.
Наталочка, хатня, ти прийдеш, бульбу запечемо і маємо е, сало мелене з томатами і з чесником.
Томатами з чесником. Чекай, з майораном.
М-м.
З перцем чилі та паприкою. І з грибами, з грибами, ну мені тоді саме більше засмакувало з грибами. І з куркумою, вони тебе почули, йо-йо.
Ого!
Ну, ще щось.
Дівчата, це є іберійське сало, знаєте, ті чорні поросятка, їхнє сало дрібно перемелене гарно, і воно дуже файно смакує. На всякі закуски, на все. Ми дуже щиро дякуємо за такий презент, за таке гарне, за при- за увагу і за таке гарне привітання королеви.
Одні презенти сьогодні.
Якщо ви шукаєте собі натуральні соки чи намазанки з іберійського сала, ми вам залишимо відміточку, а вам щиро дякуємо.
Тепер дивись, йдеш в гості, береш.
Ми ми вже так думали, що ми підемо в гості і тако поскладемо, а ми то все з'їли.
Раз. Ну, та я так в загальному, якщо би ти замовила спеціально, наприклад, йти е, в гості до когось, когось взяла.
Я так і ходжу, я так приправи беру, все, що маю.
Як ти ходиш, як ми тоді все з- з-
Ні, але я маю на увазі, я тако ходжу, я тепер не ношу людям, якщо йду до хати, цукерки чи шоколадки. Я ходжу гонорово, пампухи, паштети.
А то ти можеш просто приходити тако за стіл, сідати, відкриваєш, кажеш, зроби хіба грінки. Зробила грінки, намастила, все, майже гостину.
Як на то пішло, що я з собою грінки принесу.
Ну, ну то ти вже не перегинай.
Так що Наталочку сьогодні треба кликати.
Джесі сучує салом. Джесі, ти дивись, бо ті свині чорні.
<laughs>
Було.